І це тільки одна з величезних кількості площадок Луцького авторинка. Він не є таким, знаєте, монолітним, він складається з кількох площадок, але всі вони в день ринку творять велику синергію великого луцького авторинка. Це найбільший по свіжопригнаних автомобілях ринок в Україні. Тут легко загубитися, і за послугу супровід по луцькому авторинку наш технічний експерт вас зустріне. Ви поїдете з ним на риночок з самого ранечку, будете шукати для себе гарний автомобіль, технічно справний. Первинні огляди будуть проводитись на ринку. Якщо автомобіль сподобався, він пройшов первинний огляд, тоді їдемо на офіс, а це буквально в 500 метрах від ринку. Це доволі гарна локація в тому плані, що можна оглянути багато авто за один день. 500 метрів проїхали, продіагностували, сподобалось — лишаємо, не сподобалось — вертаємо. І так дивимося цілий день. Велика ймовірність того, що ви знайдете авто за один день, свіжопригнаний, з оригінальним пробігом, технічно справний автомобіль по своєму бюджету. Контакти в описі, супровід по луцькому авторинку ідеально підходить для того, кого немає часу чекати, йому треба знайти авто за один день.